Європа оговтується після удару, який завдав по континенту шторм «Ангус». У Франції через сильні вітри без світла залишилося 75 тисяч будинків. Пориви вітру досягали 160 кілометрів на годину. Постраждало щонайменше троє людей. У Франції працює наша колега Євгенія Руденко. Вона з нами на прямому зв'язку. Женя, доброго ранку. Що побачили за вікном європейці, прокинувшись сьогодні вранці?
Вітаю, Марічко. Продовжується дуже сильний вітер, і всі вихідні взагалі у Франції була негода. Спочатку сильні вітри, які часом, як ти говорила, досягали просто 160 кілометрів на годину. Дуже сильні були на півночі і заході країни. Там через це постраждало багато будинків, лишилося багато регіонів, багато частин регіону без електропостачання. Кілька людей постраждали, зокрема жінка, яка їхала за кермом автомобіля, вона врізалася в дерево, яке якраз в цей час падало, вона просто не встигла зреагувати, і жінку доставили до лікарні. Тепер негода просувається далі на схід, зокрема до регіону, де зараз перебуваю, до регіону Рона-Альпи. Сьогодні тут оголошено помаранчевий рівень безпеки, найгірше це лише наступний червоний. Людей просять бути обачними, бо вітер не лише ламає гілки, а й просто може виривати дерева з корінням. На вихідних через це, до речі, у Ліоні був зачинений найбільший муніципальний парк Франції. Однак вітер тут на півдні, до речі, хоч він і дуже сильний, але не холодний, якщо порівняти його з українським кліматом. Тож, отак, і негода просувається далі, і вже є повідомлення від метеорологічних служб Німеччини про те, що треба бути обачними. Марічко.
Дякую, Женя. Наш кореспондент у Франції Євгенія Руденко про негоду, яка накрила країну.